Шановні користувачі, в новій версії Арт-Звіт Pro реалізовано конвертацію звіту податкової декларації з податку на прибуток підприємства зі старої форми в нову, діючу на поточний період. Для прикладу візьмемо декларацію старої форми J0100-123 з додатками. Бачимо, що звіт та додатки заповнено усіма необхідними даними. Повертаємось на сторінку з переліком звітів та через праву кнопку мишки на звіті з контекстного меню обираємо пункт «Створити актуальну копію». Одразу з'являється сповіщення, що нова форма звіту дещо відрізняється від попередньої, тому варто перевірити коректність перенесення всіх значень. В результаті відкривається нова форма звіту з додатками з чаркодом J0100-124 з тими ж даними, що і в попередній формі звіту. Також звертаємо вашу увагу на те, що нова форма податкової декларації має новий додаток ОВ. Для того, щоб додати новий додаток до вже створеного звіту, в переліку підпорядкованих документів натискаємо на чаркод головного звіту правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо «Додати додаток». Зверніть увагу, що додати додаток до вже створеного звіту можна лише попередньо його зберігши. Після збереження звіту відкривається вікно з доступними для даного звіту додатками. Обираємо потрібний та натискаємо «Так». Далі переходимо до заповнення самого додатка ОВ. Для того, щоб перенести значення підсумкового рядка додатка до декларації, в головному звіті натискаємо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». Та бачимо, що необхідне нам значення перенеслось до відповідного рядка декларації. Дана опція застосовується і по відношенню інших додатків у пакеті. Далі звіт зберігаємо та, якщо не виявлено помилок, відправляємо до контролюючого органу.